Так, шановні присутні, ми починаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах молоді. І перед початком нашої роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих під час військової агресії. Дякую. Шановні колеги, прошу проголосувати за початок нашої роботи. Хто за? На порядку денному у нас два питання. Прошу за основу та в цілому проголосувати за порядок денний. Переходимо до питання номер 1 про зміну назви місця знаходження комунальної установи інклюзивного ресурсного центру Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області та затвердження вибачаюсь, секретаря ми не вибрали. Да. Давайте пропоную Петра Канаряна обрати секретарем сьогоднішнього засідання. Тут є невеличка помилка. У нас Чорноморської міської ради зразу Одеська область, а там Одеський район. Ну, я в рішенні додам.
Це зміна.
Ні, це зміна, це діюча назва.
А, це. Ага, я зрозумів, все, я зрозумів.
Це діюча назва. Ми міняємо назву.
Добре. Давайте ще раз повторю, що перше питання про зміну назви з місця знаходження комунальної установи ексклюзивного ресурсного центру Чорноморської міської ради Одеської області та затвердження статуту у новій редакції. Ну, Андрій Валерійович, там все зрозуміло по цьому питанню. Може?
Да, можу коротенько сказати, що проводимо це системна робота, яка зараз розпочинається з проведення уставних документів закладів та установ освіти, враховуючи і зміну фактичної адреси, місцезнаходження. Як ви замітили, стара назва визначає Одеської області, додається Одеський район. В випадку з інклюзивно-ресурсним центром фактична адреса приводиться також у порядок, і безпосередньо по тексту самого уставу приведено у відповідність до примірних положень про інклюзивно-ресурсний центр.
Угу.
Фактично всі функції, які передбачені законом про інклюзивні ресурсні центри, залишаються. Тому якщо є питання.
Добре, питань немає. Рішення комісії рекомендувати міській раді включити проект рішення про заміну назви місця знаходження комунальної установи ексклюзивного ресурсного центру Чорноморської міської ради Одеської області та затвердити статут у новій редакції до порядку денного сесії ради та затвердити прийняти відповідний проект рішення. Хто за?
Рішення прийнято. І питання номер 2. Про зміну назви місця знаходження комплексної дитячо-юнацької спортивної школи та затвердження статуту у новій редакції.
Тут точно так же, як і інклюзивно-ресурсні центри, ми фактично формуємо повну назву, додається Одеський район, скорочену назву і фактична адреса місця знаходження. Також по тексту статуту певні пункти статутів в логічному порядку перенесені та з 3 на 4 розділ. Тобто теж внормовували все це, виходячи із примірних положень про комплексні дитячі спортивні юнацькі школи. Функціональність не змінюється. Все,
Ну, нарешті додали нове відділення виду спорту.
да, також. Ну і там прибрали, що уповноважена особа була відділ освіти, тобто фактично по що, ну, зазначено, що це управління освіти.
Да. Добре. Питань немає? Колеги? Рішення комісії рекомендувати міській раді включити проект рішення про зміну назви місця знаходження комплексної дитячо-юнацької спортивної школи та затвердження статуту у новій редакції до порядку денного сесії ради та затвердити і прийняти відповідний проект рішення. Хто за? Дякую. Андрій Валерійович, буде таке прохання перед тим, як закрити комісію. У нас буде наступне засідання, і є у вас планові роботи поточні, капітальні стосовно закладів дошкільної та загальносередньої освіти, ліцеїв, я про ремонти.
Да,
Є деякі звернення поки що умовно від керівників. Я прошу депутатів, а будуть чи у нас це робитись, ми вже скільки звертались, ну і так далі. Чи можна на комісію надати план, який буде в цьому році запланований, і якщо щось, що ми можемо вплинути на ті звернення, які сьогодні надходять до нас.
можливо, уточнення.
А? Так.
Ми той план, що у нас фінансово підтверджений на цей рік, чи і наявний проєкт кошторисної документації.
Ну, якщо вже вони є, то ви надасте.
Да.
Добре. Ну, що заплановано в рамках цього року?
Все, зрозуміло.
Напевно, там в плані зазначити там ремонт роботи, кошти там наявні.
Да, я для чого, да, і уточнив.
Проектно-кошторисна документація.
Да. Добре, всі питання вичерпані, засідання комісії закрите. Дякую.
Переведи.
Да нет, там это Привет, слишком осталось.
А? А, ну я то.
Да, нет, мы поехали.
Короче, сниматься будет все.
Да, да.
Александр Александрович, пару минут есть протокол подписать сразу?
Да.
Я зараз.